Всіх вітаю. проєкт, наші за кордоном управління конфліктами Прості правила складних переговорах, говоріть про себе, а не про інше. Хочу запитати вас, як часто вам здавалося стикатися з ситуаціями, де людина казала, там, наприклад, це ти винний, якби не ти цього б не сталося, чому ти так зробив? і так далі. Тобто, якщо такі розмови летять в вашу адресу, як ви могли би на це зреагувати? Захист і потім напад? Тобто, коли ми робимо ці речі з іншими людьми, у них точно така реакція. Тому коли ми говоримо, ти це зробив, якби не ти, да, ти це так сказав і так далі, ми ніколи до кінця не можемо бути впевненими про те, що правда в наших устах, да? що те, що ми кажемо, це є об'єктивна реальність, а не наша суб'єктивна реальність. Ми ніколи не знаємо нічого про наміри і мотиви інших людей. А, і коли ми говоримо, як, от, ти мав на увазі оце, або як мій чоловік каже, я так не казав, навіть не думав, а, то ми фактично говоримо своїми власними упередженнями, які у нас в голові, і в які виходять з минулого досвіду. Тому а, це є а, ну, глухий кут, да? тобто не треба так крокатися. Що можна допомогти? Ми можемо знати, можемо знати і не до кінця знаємо, що важливо для нас. Але це точно не буде конфліктогеном або ситуація, яка може образити іншу людину, коли ми говоримо самі про себе, про свої потреби. Тому в безконфліктній розмові треба замінити ти висловлювання на я висловлення. Тобто ми не говоримо про іншу людину, ми говоримо про себе. Я бачу. Да? Це допомагає людині зрозуміти, що ви бачите, де можуть бути несоткові э -э картини світу. Я відчуваю, можете вам комфортно поговорити, поговорити про своє відчуття. Мені важливо ідентифікуйте проблему. Мені важливо, щоб ти допомагав родині, тому що тоді я буду розуміти, що ти мене любиш. Я пропоную зробити так. Да? Тобто, будь ласка, тобто, повинна бути активність. Будь ласка, зроби то-то, то-то, то да? тоді тоді-то, тоді-то-то. І щоб ви можете як результат отримати пропозицію іншої людини, і, правда, буде десь посередині, тобто разом шукати якісь рішення, які всіх влаштують. Що не треба робити? Не треба зупинятися посередині. Коли ми просто проговорили, що я відчуваю, що я бачу, що мене не влаштовує, і не зробити оферту, тобто не зробити пропозицію, як ви бачите вихід із ситуації. Чому? Тому що якщо ви не пропонуєте свої варіанти, то вам запропонують інші люди свої варіанти, і вам треба буде їх давати. Тому проактивність дуже важлива. Готуйтесь до цієї розмови. Неправильно сказати, ти мене ігноруєш, знову не прибрала в кімнаті. Докір? Ти типу повідомлення. Правильно, я бачу, що кімната не прибрана, ми не знаємо причину, по якій вона не прибрана, які стандарти прибирання. Я засмучена, бо важливо, щоб був порядок. Коли ти зможеш прибрати? Тобто про потребу сказали і про варіант поговорили. Пробуйте виходити до того, хто робить. Дякую.